А ви знаєте, що зараз же українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І от зараз є статистика офіційна: 46 372 Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших, здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, така от ситуація. І я розповсюджую це відео, бо я перед цим відео стояв, щось причому робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за прическу. Тіба нова прическа, напишіть, вообще мені норм чи не норм. Я думаю, це в мене проблема. Моє проблема за прическу. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним і, і какає, і пісія є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну які проблеми є у людей. І типа, які проблеми у мене ну, і більшості з вас. Ви як мінімум, у вас є час Тіктоки, сидіть сидіти, з дивиться? Тобто, у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба перусвідомити взагалі в життя і. Користать тривожитися, бо тривоги капець. Я сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах. От, от скажіть, якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь, якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Абсе, розповсюди це відео, бо я от це прочитав, я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми.